Фармадол. Забудь про головний біль.
Привіт, Оленка.
Доброго ранку. Так, доброго ранку.
Доброго ранку, Оленочко.
Так, ми вже в ефірі. Я сподіваюся, ви нас так бачите і чуєте. Ігорю, з тобою сьогодні не віталася. Хочу просто зараз нагадати події, які відбулися тут у Києві рік тому, і показати все це, як це відбувалося 26 лютого. На третій день війни, це 2022 рік, російська ракета влучила в багатоповерхівку на проспекті Лобановського в Києві. Тоді ракета, сам удар прийшовся на рівень 19-го і 20-го поверхів. Фактично ракета, вона влучила, вона зруйнувала всі несучі конструкції і пройшла наскрізь. І шмат будинку, починаючи з 17-го по 21 поверхи, він фактично був вирваний. Там була просто дірка. Тому жити в цьому будинку було абсолютно неможливим. Більше того, після того, як туди влучила російська ракета, верхні поверхи цього будинку з'явився такий невеликий нахил. Друзі, і ось просто зараз пройшов рік. Ми на тому самому місці, ми на проспекті Лобановського. І ось подивіться, просто за моєю спиною цей будинок, і ось так, такий вигляд він має зараз. Фасад будинку майже повністю відбудований, а ще всередині тривають роботи. І сьогодні, фактично в другий день народження цього будинку, з нами мешканці і сусідки цього будинку Юлія і Світлана. Вам доброго ранку, дівчата. Дівчата, ну от сказала вже, що фактично сьогодні ми святкуємо і ваш день народження другий, і день народження цього будинку. Ви взагалі давно повернулися сюди після влучання?
Я повернулася в перші дні квітня і, на жаль, на той момент в будинку неможливо було жити, все було зруйновано, тому що ті квартири, які стояли абсолютно відкритими, те, що туди заходило повітря, те, що воно частково обвалювалося, це вплинуло на весь будинок і тому проживати було там неможливо.
Юль, а ви коли повернулися?
Потрібно почати з того, що в момент влучення я з дитиною була в будинку. <clears throat> Ми евакуювалися вже після влучення. Ми виїхали до Німеччини і повернулися я вже в серпні місяці.
А не страшно зараз, от, після того, що ви пережили, бути тут?
Ні, не страшно, тому що це наш будинок, ми його дуже любили і ми відчували себе до війни тут щасливими.
Світлано, скільки квартир всього зруйновано було?
Повністю було відбудовано 24 квартири.
Тобто 24 квартири – це квартири після влучання, де не було живого місця, правильно?
Так.
А ще більше було пошкоджено.
До 80 квартир з тими чи іншими пошкодженнями були. Десь більше, десь менше, однак досить багато.
Юль, ну одна з тих 24 квартир, це була ваша квартира, ви були в той момент, ви народилися в сорочці. Пам'ятаєте той момент? І ось ми буквально поговорили, що сама ракета, влучання було у 8:11 ранку. Це фактично півгодини тому, рік тому.
Так,
Як це було?
Це був момент, коли ми тільки повернулися до квартири. Ми поснідали, я покупала дитину, переодягнулися в піжами. Якраз в цей момент і відбулося влучання. Абсолютно дивом ми знаходилися в цей момент в коридорі коридор та санвузол поруч з дитиною. Дивом, тому що за декілька секунд до вибуху закричала кицька. І ми, власне кажучи, побігли на кицьку. Ми думали, що щось сталося. Після того було дуже сильне задимлення, неможливо було побачити, що є в квартирі, що нема. Було розуміння того, що ти в чому є, в піжамах так і було, береш дитину, береш кицьку, це доля секунди і вибігаєш на коридор. Вже на коридорі я бачила поранених сусідів з сусідньої квартири. Я забрала їх дитину одну, двоє людей залишилося під завалами фактично. Дітей я завела до бомбосховища поруч до школи. Сама повернулась і МЧСникам пояснювала, де знаходяться поранені люди, тому що я розуміла, що їх евакуація повинна бути досить швидкою, тому що пошкодження візуально я бачила.
Ну, те, що ви розповідаєте, це абсолютно звучить, і це є це диво. Фактично вас врятував така випадковість, от як ви кажете, кицька, ви врятували дитину і повернулися ще до квартири. Пройшов місяць, ви сказали, що ви
Не до квартири, поруч до будинку, так.
поруч до будинку. Але, Світлана, ви казали, що фактично пройшов місяць, на кінці березня ви повернулися. І я знаю, що з квітня самі мешканці почали об'єднатися довкола свого будинку улюбленого і почали вже перші якісь рухи на відбудову і цих 24 квартир взагалі почали порятунок будинку. Це за ваші кошти відбувалося? З чого почали, як було?
У нас була досить потужна ініціативна група, і перший, хто це Юра Гареднюк, це Олена Чумакова, це керуючий нашою компанією Шмілик Іван Михайлович. Ці люди, вони, скажімо так, зініціювали, і абсолютно всі мешканці підключилися рятувати будинок, оскільки ми розуміли, що йдуть військові дії і ніхто, крім нас самих, нам не допоможе.
Що робили? Ви почали укріплювати конструкції, розбирати сміття?
Так, укріпили конструкції, вивезли сміття за свій кошт. Ось, крім того, створили фонд. Як уже відомо, створили фонд. Тамара Ташаян ним керувала і керує на сьогоднішній день. Ось, і також ці кошти, які були от наразі, так, ми їх зберегли саме завдяки тому, що нам потім почало допомагати КМДА.
Тобто ви почали самі, ви зрозуміли, що коштів цих не вистачить, так, і підключилося місто.
Не вистачить, так.
Тобто фактично відбудова цього фасаду і ремонти квартир – це за кошти КМДА було.
Це починали ми дійсно, як ми вже сказали, за наші кошти, потім підключились КМДА, тому що це насправді дуже велика сума і зрозуміло, що мешканці б самі цього не змогли зробити, не змогли відбудувати таку велику багатоповерхівку. От, і Потім кошти, які ми назбирали з загального фонду, фонд «Врятуй мій дім», ось яким займалися всі наші мешканці, засобів масової інформації, займалася Юля Танська, яка привернула увагу до нашого фонду і до нашої такої проблеми. І тому назбирали 700 тисяч. Ось вони зараз розподіляються між людьми, між постраждалими квартирами, оце ми 24 квартири, і також між іншими мешканцями, у яких також сильно пошкоджене майно. Ось вони в рівних частинах розподіляються з допомогою на внутрішні роботи, тому що зрозуміло, що люди дороблюють ремонт вже за свій кошт.
А знаєте, скільки взагалі обійшовся ремонт будинку вашої 26-поверхівки? Скільки місто виділило?
Ну, це біля 40 мільйонів гривень, але більш точні дані це можна дізнатися, звісно, в Київській державній адміністрації. Однак кожен наш мешканець, і ми всі надзвичайно вдячні і мерії міста, і нашій державі, і Віталію Кличку за відбудову нашого будинку, за можливість повернутися до рідної домівки. Ось, і ми віримо, сподіваємося, що кожен будинок у нашій країні буде точно так відбудований.
Юль, ну ви, я думаю, що як ніхто радіє тому, що ви повернулися до своєї квартири, яка фактично була знищена, ви врятувалися. Коли ви зайшли на ремонт, ми бачили ці кадри, я сподіваюся, що глядачі наш зараз побачать, коли ви вже зайшли, і фактично квартира була знову зі стінами. Коли ви зайшли на ремонт і чи закінчили його?
Я повернулася в серпні, коли ще стін не було, їх розбирали, і якраз я повернулася для того, щоб допомагати у відбудові, власне кажучи, квартири. Треба розуміти, що держава у нас потужна, але вона не всесильна, і були запропоновані бюджетні варіанти покласти лінолеум, поклеїти обої, але я обіцяла дитині, що я відновлю квартиру до того стану, якого вона була до війни. І це було для мене досить важливо, тому будівельні матеріали я сама купувала, не покладаючи якісь додаткові зусилля на державу. Це моє право і моє бажання було.
Тобто вам запропонували такий стандартний варіант, в який можна зайти, в принципі, і жити, але, в принципі, на ваш смак ви вже дороблювали його.
Так.
Давайте трошки ближче, то ви тікаєте.
У мене була половина квартири відбудована, тому фактично половину відбудували в тому ж самому вигляді, в якому вона була до війни.
Донька задоволена?
Донька ще не бачила.
Коли приїде?
Приїде тоді, коли закінчиться війна. Я другий раз не можу. Я не зможу пережити вдруге, не дай Бог, таку ситуацію.
Ну, ми вже сказали, що ваш будинок – це один із тих будинків, який в столиці був дуже сильно пошкоджений. Всього в столиці їх 17. Ваш один із них, 11, вже відбудовано, принаймні про це сказав мер Кличко. І ви знаєте, дівчата, от ви сказали, що у вас такий дружній будинок. Я думаю, що перемогу, на яку ми всі так чекаємо, ви також будете святкувати всі разом і запрошуйте нас. Ми це покажемо і зробимо ще включення вже святкове.
Колеги, ось просто зараз, бачите, така ситуація і від проспекту Лобановського, від цього будинку, який сьогодні святкує свій день народження. Ми просто зараз вирушаємо до Національного історичного музею України. І там до річниці повномасштабного вторгнення відкрилася унікальна виставка, виставка «Бункер», яка присвячена символу незламності України та українців заводу «Азовсталь». Всі деталі розкажу вам о 10-й.
Оленка, дякуємо тобі. Дуже цікаво. Звичайно, дівчата показали приклад того, як потрібно об'єднуватися і відбудовувати, і триматися один за одного. Це, знаєш, будинок – це теж велика родина. Треба допомагати один одному.
Оленочко, в мене таке, знаєш, питання, от кого вони хотіли перемогти? Я черговий раз захоплююся вами, українськими жінками, вашою відданістю, тим, що люди хочуть повернутися додому, відбудувати те, що вони мали, зберегти це тепло. І це, повір мені, це найголовніше, що може бути. Тому низький уклін цим дівчатам, жінкам і взагалі всім українським жінкам, які тримають оборону.
<laughs> Дякуємо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.